Всіх вітаю на каналі mini tractor 1973. Сьогодні в моєму невеличкому господарстві з'явилася отака стрічкова грабарка від фірми ДМТЗ. Ця фірма займається продажем тракторів та навісним обладнанням до них. Кому буде цікаво, я залишу силочку в описі під відео на цю компанію. Грабарка приходить майже в зібраному стані. В комплекті з нею йде два опорних колеса, підніжка, сіноулавлювач і мішочок з болтами та кріпленнями. Порядок моїх дій зараз такий. Підганяю трактор, зацепляю грабарку і на вісу вже буду збирати її докупи. В процесі зборки будемо все вам показувати. Встановив колеса на грабарку, також підніжка, коли відчіпляєш від трактора, і саме сіноулавлювач. Переходимо до самого цікавого. Переводимо самі спиці з транспортувального положення в робоче. Вони тут з'єднані з собою проволокою. Покажи. Просто відкусуємо проволоку. Відкусуємо проволоку. Ось нам треба буде вдягнути на оці пальці. Прокручуємо, щоб було зручніше. Прокрутили. Витягуємо самі шплінти. Тут дивіться уважно дві шайби, щоб не попадали, бо одна стоїть з внутрішньої сторони, щоб сама пластикова втулка не уходила, а одна з наружної частини. Так, знімаємо по одній, а ці залишаються. І встановлюємо. Раз. Вставляємо тепер все в зворотньому порядку. Шайба, шплінт. Тихо. Вигибаємо одну втору. Так само з іншої сторони. Ну і все, і по всій воно однаково. Передивляйтесь, може де погано розігнуті ще по самій ленті, попідгибайте. Ну, передивіться перед використанням.
Перевів спиці в робочий стан. І що хочу я вам сказати по зборці. В принципі, я передивився усі шви, все добре, доволі зварено. Але якщо все і купите і будете збирати, моя рекомендація: перевіряйте всі болти, що прикручують самі спиці, і ці опори, що до самої стрічки приєднані. Бо трапляються, зовсім вони всі затягнуті, але пару штук попалось, що були так протягнуті, але треба було дотягнути. Ось якість сварних швів. Все доволі гарно зроблено, пофарбовано добре. Тепер залишилось трошки виставити третьою точкою, в горизонт її виставити. І можна буде під'єднувати зараз кардан і робити перший запуск. До речі, хотів би ще додати за регулювання натяжки ременів. Їх тут дві штуки. З лівої сторони від трактора у нас є ось натяжка. Вона відповідає за натяжку самої ленти, на якій встановлені спиці, і натяжку приводного ремня. Натягнули ви цим, натяжка ремня в нас добра вже є. Але сама стрічка ще провисає. Ми йдемо на іншу сторону і з цієї сторони вже дотягуємо саму стрічку ось цим регулювальним гвинтом. До речі, ще що замітив, на колесах, щоб не скрипіло, встановлені тавотниці, я вже їх помастив. І самі колеса мені дуже подобаються, такі масивні, що не буде грузнути в почві. Коротше, дуже добре все виконано. Мені поки що все подобається. Все, завершив зборку грабарки, під'єднав вал отбору потужності, виставив її в горизонт. І ця грабарка, як і граблі сонечки. Вони як і валки роблять, так і ворушать сіно можна. Коли у нас стоїть сіноулавлювач в транспортному положенні, сіно просто вилітає і таким чином ворушиться. А коли переставляємо ось отак от, ось, витягуємо, ставимо сюди. Затискати не буду. У нас сіно летить сюди і зупиняється. І утворюється таким чином волок. Як ви бачите, грабарка у нас знаходиться горизонтально відносно землі. Вона тримається у нас на двох опорних колесах і на третій точці. Також, як будете себе регулювати, робіть зазор на оцих плаваючих пальцях, щоб вони теж були майже в горизонті, бо як трактор наїжджає на якісь кочки, ну, возвишеності, у нас воно грає також як в плаваючому положенні. Тепер заведемо трактор, піднімемо, подивимося. Хочу показати, як воно стоїть, коли піднімаєте теж в горизонті. Ну і запустимо, протестуємо, як вона працює взагалі.